Вітаю, шановне товариство. Я, Пилипенко Сергій Григорович, колишній офіцер З С У, а в цій війні Ен Ге У. Користуючись своїм правом громадянина України, як керівник громадського об'єднання «Харківський редут Спартан», хочу звернутися сьогодні відкрито до офіцерів Збройних сил України, Національної гвардії, а саме генеральського складу. Шановні пане генерале, пане генерале, звертаюсь до вас зі слідуючим питанням. На сьогоднішній день в відкритому доступі є інформація про те, що ви отримуєте мільйонні премії. Так, ви заслужили їх. І я вас прошу, беріть, отримуйте ці премії. Але все ж таки, зважаючи на ситуацію, яка у нас зараз в країні, дуже прошу вас, отримавши ці премії, мільйонні премії, перерахуйте їх на потребу військових шпиталів, центрів оздоров... оздоровчих центрів для військовослужбовців, центрів реабілітації військовослужбовців після поранення, в підрозділи, бойові підрозділи, в ті підрозділи, які, виконуючи задачу, бойову задачу на нулях, потребують додаткових транспортних засобів, а відповідно потреба є в їх ремонті, обслуговуванні. І вони потребують цих додаткових грошей. Я вас дуже прошу, якщо ви так вже робите, честь вам і хвала. Якщо ні, будь ласка, зробіть так. І буде вам шана від людей. І буде вам плюс у вашу карму. Бо, шановні офіцери, офіцер – це не мундир. Не просто мундир і не просто погони. Це особий склад, особливий склад розуму і душі. Саме так. Офіцери завжди були на передовій. Вони завжди на захисті своєї батьківщини, свого народу. Прошу вас, зробіть так. Вірю в нашу перемогу, вірю в силу нашого народу. Слава Україні! Слава Збройним силам України, Національній гвардії України, всім військовим України, які стоять на захисті батьківщини. Завжди ваше громадське об'єднання «Харківський редут Спартан». Слава Україні!